Nincs olyan magyar, aki ne hallott volna a hatvanpusztai majorságról, ne, talán legemblematikusabb beruházásáról.
Немає жодного угорця, який би не чув про цей маєток. Але важко сказати, що саме там будується.
De hogy pontosan mi is épül itt, arról nehéz biztosat állítani, és a tulajdonosok mindent meg is tesznek, hogy elrejtsék a birtokot a kíváncsi tekintetek elől.
І власники роблять усе можливе, щоб приховати маєток від сторонніх очей.
Зебри, антилопи та буйволи у приватному зоопарку, підземні коридори з підігрівом та багатомільйонний палацовий комплекс замість звичайної ферми. Сенсаційне викриття сколихнуло не лише Угорщину, а й всю Європу. Дронові зйомки розкрили шокуючі таємниці так званої батьківської ферми прем'єр-міністра Віктора Орбана.
Наш дрон зміг пролетіти над угіддям, щоб зрозуміти, це сільське господарство чи ні.
Bárki maga dönthesse el, vajon mezőgazdasági üzemet vagy luxus rezidenciát lát.
Те, що місцеве видання «Телекс» зуміло зняти з повітря, перевернуло уявлення про масштаби корупції в серці Європейського Союзу.
Földszintes istállók helyén ma már emeletes, liftes házak állnak. A magyar sajtó szorosan végigkövette az építkezést, ahogy az egykori hercegi uradalom.
Комплекс у Хатванпушті вартістю 30 мільйонів євро виявився справжнім палацом з розкошами, про які навіть Віктор Янукович міг лише мріяти.
Вони вже кілька разів намагалися мене спровокувати. Це не вдається і не вдасться. У мене є декларація про майно. Я 30 років живу на очах у всієї країни. Мої слова можна перевірити. Серед лівих прийнято, що прем'єр-міністри є підозрілими мільярдерами.
Однак дронові зйомки викривають зовсім іншу картину. На території, яка за офіційними документами має належати батькові прем'єр-міністра як сільськогосподарські угіддя, розташувалися споруди, які важко назвати фермерськими. Журналісти виявили, що родина Орбанів навіть подавала документи на отримання енергетичного сертифіката для житлової будівлі, документа, який зовсім не потрібен для фермерських споруд.
A hatvanpusztai majorság egykor valóban mintagazdaságnak épült, de a földszintes istállók helyén ma már emeletes, liftes házak állnak.
Маєток у Хатванпушті колись дійсно був побудований як господарство, але на місці одноповерхових стаєнь сьогодні стоять багатоповерхові будинки з ліфтами.
A birtokon van ugyan beterülés, de mezőgazdasági termelésre egyelőre semmi más nem utal.
Хоча на території є город, поки ніщо інше не вказує на сільськогосподарське виробництво.
Van viszont üvegház, vízkert, mélygarázs és szárazföld pincék.
Однак є оранжерея, декоративний сад, підземний гараж, водосховища.
Olvasunk a zebrákról is készített videót.
Також там проживають зебри.
Незалежний депутат Акош Хатхазі навіть організував своєрідну екскурсію до маєтку, яка зібрала тисячі людей. Учасники змушені були спостерігати за територією за парканом, оскільки поліція та охорона не пропускали їх на територію.
Він каже, що це сільськогосподарські угіддя. Ну, це не сільськогосподарське підприємство, перепрошую.
Але найбільше обурення викликали фотографії зсередини комплексу. На знімках видно підземний коридор, що з'єднує будівлі, виконаний у стилі найкращих готелів. Під бруківкою встановлений нагрівальний кабель, щоб взимку прем'єр-міністру не доводилося розчищати сніг. Покриття виконане з найдорожчого каменю. За словами депутата, фотографії зробив робітник, який працював на будівництві, але швидко звільнився через огиду від побаченого.
Добрий день, пане прем'єр-міністре. Яка економічна діяльність ведеться в маєтку?
Запитайте у власника.
Власником є ваш батько.
Запитайте у власника.
Ви там не були? Не знаєте?
Запитайте у власника.
Але ж чи ви не повинні дати пояснення угорському народу, що саме відбувається на цій території?
Звісно, я зобов'язаний пояснювати все, що стосується мене і має до мене відношення.
Але ж ваш батько опосередковано через державні замовлення набув майно вартістю у десятки мільярдів форинтів і збудував палацовий комплекс, якого в Угорщині не бачили з 19 століття.
Це нісенітниця.
Ви не бачили фотографії цього маєтку, коли ви востаннє були там?
Керівник апарату прем'єр-міністра Гергей Гуляш намагається захистити свого шефа, називаючи справу штучно роздутою та посилаючись на те, що це господарство батька прем'єра. Однак експерти з корупції мають зовсім іншу думку про методи, якими користується Орбан для збагачення себе та своїх близьких.
Я вірю прем'єр-міністру. Частина ваших тверджень не відповідає дійсності, але точно правдивим є те, що це господарство. І належить воно батькові прем'єра. Це штучно роздмухана справа, яка почалася з того, що якийсь ліберальний портал написав статтю, де йшлося, що це господарство. Там також зазначили, що батько прем'єра міг збудувати це цілком законно з прибутків своєї компанії. Але оскільки прем'єра можна атакувати політично, цю тему знову і знову піднімають на брифінгах та в інших місцях.
Це не перший корупційний скандал навколо Віктора Орбана. Фахівці давно вказують на системну корупцію в Угорщині, де понад 500 фіктивних компаній допомагали приховувати схеми збагачення оточення прем'єр-міністра. Європейський Союз неодноразово застерігав Будапешт щодо порушень верховенства права та корупційних ризиків, що може коштувати Угорщині мільярдів євро.
Орбан вирішив зробити корупцію ключовим механізмом перетворення своєї політичної влади на економічну, культурну, суспільну, так, щоб утримувати вплив навіть у разі втрати політичних посад. Вони хотіли докорінно змінити країну і залишитися надовго. Вони зрозуміли, що лише політичної влади замало. Їхній проект, що триває вже 15 років, передбачав перебудову всієї країни, демонтаж системи стримувань і противаг, щоб ніхто не міг їх зупинити.
Нинішнє викриття особливо резонансне на тлі того, що Орбан постійно критикує інші країни за корупцію і представляє себе борцем за традиційні цінності.
Ви користуєтеся своїм маєтком?
Цікаво, що на будівництві маєтку запровадили режим особливої секретності. У робітників відбирають телефони при вході, а тих, хто намагається зробити фотографії, залякують.
Якщо подивитися на владу Орбана, то це не тому, що він такий блискучий прем'єр-міністр у плані політики та управління. Причина в тому, що в нього ніколи не було справжньої альтернативи. Але якщо подивитися на стан країни, то видно наслідки цього корумпованого правління. Наша система охорони здоров'я перебуває у жалюгідному стані, система освіти у дуже поганому.
Якщо порівняти економічне зростання нашої країни з державами регіону, ми відстаємо. Тож, оцінюючи його за об'єктивними критеріями, можна побачити, так, він слабкий.
Що він слабкий?
Цей скандал особливо болючий для Орбана на тлі його позиції щодо України. Угорський прем'єр-міністр, якого багато хто вважає найбільш проросійськи налаштованим лідером Євросоюзу, давно критикує Україну за нібито дискримінацію угорської меншини на Закарпатті. Після початку повномасштабної війни він відмовився надавати Україні військову допомогу і намагався саботувати санкції проти Росії. Тепер, коли розкрилися подробиці його власної корупції, паралелі з українським досвідом стають ще більш показовими.
В Угорщині, де держава контролює більшість медіа, хоча є й незалежні, чи легко залучити людей стежити за корупцією, обурюватися нею і хотіти щось змінити?
Це дуже слушне питання, бо корупція тут настільки поширена, що нові випадки з'являються в новинах щодня, їх навіть більше, ніж повідомлень про аварії. Люди стають байдужими, не розрізняючи, чи йдеться про мільйон, чи про 10 мільярдів. Можливо, це навіть свідома стратегія – наситити інформаційний простір корупційними скандалами, щоб притупити обурення.
Скандал з маєтком у Хатванпушті може стати переломним моментом для угорської політики. Вперше за роки правління Орбана опозиції вдалося отримати настільки переконливі докази корупції на найвищому рівні. Зебри, басейни, підземні коридори з підігрівом та приватний зоопарк на так званій фермі стають символом того, як авторитарні лідери використовують владу для власного збагачення, прикриваючись красивими гаслами про боротьбу з корупцією та захист традиційних цінностей. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Elhittük. Én magam elég sokáig elhittem.
Ez a rendszer. Ezért vagyunk ma itt. Ezért vagyunk ma itt.